Я хочу, щоб ми в майбутньому, Борис Климович, напевно, ми, Валентин Степанович, щоб ми зустрічалися з батьками і обговорювали питання, проблем, які виникають. З ними говорити тяжче і разом з тим з ними говорити легше, тому що ти дивишся очі в очі і ти розумієш ці проблеми і стараєшся зробити максимально, щоб кожній людині, яка до тебе звертається, допомогти. А слухати викрики з залу і сперечатися з людьми із-за того тільки, що хтось хоче собі здобути політичні дивіденди, понімаєш, це неправильно. Тому ще раз підтверджую, буду робити все для того, щоб ці проблеми були вирішені, в тому числі ці необґрунтовані рішення, пов'язані з відміною пільг. І, напевно, нам прийдеться думати і спільно і обласній державній адміністрації, обласній раді. Ми вже неодноразово ці рішення приймали, незважаючи на те, що їх не було в бюджетних деклараціях, що їх не було, значить, в міністерських рішеннях, рішеннях Кабінету міністрів, не було прийнято відповідні закони. Ми на це реагували і старалися максимально зробити, щоб хоч чуть-чуть компенсувати ці втрати, ту біль в душі батьків, яка залишилася після втрати їхніх рідних, близьких, приймаючи рішення на рівні обласної ради і міської, районних рад. Тому я звертаюся до всіх голів районних державних адміністрацій, міських голів, значить, звертаюся до всіх керівників профільних управлінь. До прийняття відповідних рішень, пов'язаних з переглядом, можливим переглядом або іншим впорядкуванням питань, пов'язаних з пільгами, Іван Іванович, вас особисто прошу, щоб ви працювали з перевізниками, залишити на рівні області всі пільги по перевезенню як в містах, так і в міжміському сполученні для сімей учасників АТО. Ще раз наголошую, не для сімей загиблих, для сімей учасників АТО. Звертаюся до управління освіти і управління охорони здоров'я. Всі ті пільги, які ми з вами мали на обласному, районному, міських рівнях, залишити для сімей учасників АТО, включаючи навчання в вищих учбових закладах, значить, професійно-технічних закладах, в школах, дитячих садочках, включаючи питання позачергового і безчергового обслуговування в лікарнях, поліклініках, значить, надання реабілітаційної підтримки в санаторіях, профілакторіях. Якщо хтось хоче розхитати політичну ситуацію за рахунок Якихось рішень і збурити батьків проти влади, то я звертаюся сьогодні до всіх гілок влади не допустити цих збурень на території Волинської області, зробити все для того, щоб лінія, яку ми з вами зайняли рік назад, про максимальну підтримку вояків АТО, членів їх сімей, включаючи і реабілітаційні заходи по демобілізованим, в області виконувалися. Кожен чиновник на кожному робочому місці повинен собі записати як головне із завдань. А всім політичним опонентам, які хочуть це зробити, розхитаючи ситуацію, я скажу дуже просто: не дочекаєтесь.